Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Допоможіть, скажіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, військових Росії, що наступають на Покровський напрямок, що дають наказ, і ті, що виконують. Вони <clears throat> запеклі дуже сильно атакують. Тут не виходить. В них щось не сходиться. Накази дають шалені, прям такі накази, атака, взяти, захопити, але в них розпач. У них не виходить. Не виходить захопити. І дорога працює. Там є дорога. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити росіян, рашистів, що наступають на Покровськ. Угу. Підтримка йде від е, світового якогось лідера. Ну, тут знов щось мені йде Папа Римський. От, залякує Путін, залякує всіх у світі. І йому дають змогу наступати. Це все погано. Да, і така буде атака, але немає результату. Вони не зможуть захопити Покровськ. Заперечую весь негатив. Убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України. Заперечую. Весь негатив убираю. Все буде добре.
Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів. Більше не можуть росіяни наступати. Зруйнована повністю вся їхня логістика. Більше не надходить жива сила, зброя до рашистів на Покровському напрямку не надходить. Руйнуються повністю всі склади боєприпасам, всі командні пункти знищуються. Більше не можуть продовжувати окупацію, тікають, лякаються. Буде так. Так буде. Перекриваю. Відкриваю дорогу військовим України. Буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт іде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення російських військових, що наступають на Покровськ. Більше не можуть цього робити. І прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. І поверніть, одведіть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. І поверніть назад росіянам, тим, що дали накази на наступ на Покровськ, і тим, що йдуть на Покровськ, хай їх нищать, буде так і так буде. Отвертаю весь негатив, повертаю назад. Де буде все сказано, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!